Щоб до сесії розглянути певні питання і винести їх в порядок денний. Хочу проінформувати членів комісії, після позачергової сесії відбулася президія Львівської обласної ради, певний, був напрацьований певний компроміс, і перший раз президія відбулася, оскільки у нас президією є проблеми з кворумом, і нас тому всі сесії є позачергові. І були винесено ряд таких ключових питань по протокольному дорученню Юрія Холода на розгляд комісії. Якщо комісії їх пройдуть, ми певні ті питання можемо говорити в сесійній залі. Добрий день, ще Ірина Ігорівна прийшла, то у нас ще кворум ще, ще більший став. І перші такі питання, які були щодо порядку денного, хто за, що прийняти його за основу? Перш за все. Рішення прийнято. Так. У нас зараз як дорадчий голос є. Далі переходимо до порядку денного. Розгляд проекту рішення вісімсот сорок П Р про наглядові ради комунальних підприємств закладів Львівської обласної ради. Кожному члену комісії було направлено на електронні скриньки і також в наші робочі групи проект рішення про наглядових радах і критерії цього рішення. І це, Ірина Ігорівна, ми тут трошки спізнились, ми скажемо, що це у нас протокольне доручення Юрія Холода, це на розгляд сесії. І ще раз продублююся, що після е, позачергової сесії відбулася президія, і певний такий імпульс є з праці, і ми домовилися розглянути певні питання на комісіях і винести їх в сесійну залу. Е, питання наглядових рад, кожен знає, воно фактично у нас так на часі є, воно використовується в, в світовій практиці. І також, я, на мою думку, це треба і в практиці Львівської обласної ради, оскільки ми не знаємо, чим займається комунальне майно, які, він, які вони мають відбори, які вони ставлять оренди на приміщення, і чи це є ефективне управління, чи ті директори є управління. Ми навіть не знаємо, як відбуваються, чесно, як депутати обласної ради, ті конкурси, якого вони вибирають, якого призначають виконуючі обов'язки. І це певний такий нагляд по європейській моделі. І є пропозиція створити наглядові ради комунальних підприємств Львівської обласної ради. Кожному було визначено критерій. Критерії ви могли бути ознайомлені і, в принципі, в кого які є коментарі, будь ласка.
Є пропозиція підтримати.
Е, Так само проект рішення підтримати, а кого будуть на обласній раді питання, то ми тут розглянемо.
Проект рішення.
Хто за? Отже, підтримали, дякую. Одноголосно. Далі. Далі в нас розгляд проекту рішення вісімсот двадцять чотири е, про внесення змін до рішення обласної ради п'ятсот дев'ятнадцять, протокольне доручення. Ми проголосували на обласній раді певні обмеження щодо фінансування з обласного бюджету і нас звернулися про певні зміни. Це і як ми на то ставимося, це питання виставити також на сесію. У мене, знаю, що Ірина Ігорівна писала запити і звернення щодо матеріальної допомоги, наприклад, і так само ми, то п'ятсот дев'ятнадцята, правда, є? Та п'ятсот дев'ятнадцята про підтримку, щоб депутатам повернули матеріальну допомогу. І, і я би також ознайомлення з п'ятсот дев'ятнадцятою, це вирішили внести рішення до обласної ради від чотирнадцятого листопада двадцять третього року номер п'ятсот дев'ятнадцять про підтримку Збройних сил України та її територіальних органів військового управління Національної гвардії України, інших утворень відповідно до законів України. До пункту один рішення додати підпункт один дев'ять та викласти його в такій редакції: забезпечення проведення заходів у сфері культури, національної пам'яті та розвитку інформаційного простору. І у Львівській обласній військовій адміністрації забезпечити виконання цього рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, соціально-економічного розвитку. Це щодо культури, але якщо у нас є певні зауваження, чи ми просто будемо дане рішення підтримати і обговорити п'ятсот дев'ятнадцяту на сесії обласної ради.
А це проект е, чи?
Шеремете. Бо в нього ж культура не йде, і він дуже бентежиться по п'ятсот.
А, а, та, а чому він, чому це для нашої, на нашій комісії розглядається?
Або роздали на президію і розглянути на комісіях загальне глобальне питання щодо змін п'ятсот дев'ятнадцятої, що ми проголосували.
Тобто е, на сьогодні пропонує зміну лише комісія культури.
Так, поки що. А я би, може, ми щось ми додамо від себе.
А добре, а комісія соціального захисту, про яку ви говорили, чого?
Це вони проголосували в себе, вони підтримати, щоб повернення матеріалу, якщо також п'ятсот дев'ятнадцята, я, можливо, ми якось допишемо, щоб наша комісія також не проти.
Е, так, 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 так.
Зміни зробити. Це так додати розширено, не тільки культурою, просто це винести в зал, ми підтримуємо зміни п'ятсот дев'ятнадцятої, особливо додати ще.
Е, Дивіться, е, конкретні зміни. Тут йдеться про комісію культури і пропозицію до програми соціального захисту населення.
Так. Так.
Ми йде, говоримо зараз про дві конкретні зміни, так лише?
Дві, можливо, ще в когось є. Ну, поки що у нас не йшов цей проект рішення. Єдине тільки є.
А що йдеться внести зміни до п'ятсот дев'ятнадцятої про, про підтримку Збройних сил?
П'ятсот...
Про що йдеться?
За, забороняє п'ятсот дев'ятнадцята фінансувати культуру, витрати на культуру у даній програмі даної комісії.
Дивіться, так.
От є пояснювальна записка, була кожен. Е, Мета, метою прийняття є проект забезпечення доступу по культурі через традиційні інноваційні форми. Одним словом, щоб не зачитувати, це по програму, щоб фінансувати програму даної комісії. Тетяна, як там, якісь там обмеження є, як я розумію? Правильно я розумію? Перше. А в чому проблема, що виставляє Святослав Шеремета дана комісія? Культуру. Скажіть, будь ласка, ви ходили на інші комісії, які відбуваються до нашої? Ще якісь були такі, що якась комісія рекомендувала зміни до п'ятсот дев'ятнадцятої? Підтримують і плюс до того матеріалку
Ну, нам треба матеріальну допомогу. Та історична спадщина е, і, е, пропонує, так? Питання матеріальної допомоги є питання кожного нашого депутата, оскільки звертаються виборці, тому, ну, скажімо,
підтримати і винести на сесію і обговорити там порядок сум, які там вони виставляють.
так.
І підтримати комісію, як там правильно, комісія, там, де Микола Іщук, рішення соціального, соціальної комісії щодо повернення матеріальної допомоги. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Одна е, проти, четверо за. І щодо комісії, щодо рішення по культурі, хто за? Одноголосно. Ще одне сьогодні питання порядку денного – це для ознайомлення про підготовку проєктів рішень відповідно до вимог регламенту Львівської обласної ради восьмого скликання. Це протокольне доручення було, також виконуючий обов'язки голови обласної ради. Це, Оксана, для ознайомлення взяти до відома, так? Так, щоб кожен депутат або фракції враховували б при написанні проекту і дотримувалися процедури подачі проектів на розгляд, на президію. Тут для ознайомлення взяти до відома. Хто за? Отже, основний порядок денний сьогодні вичерпано, різне, в кого є. Так, будь ласка, Ірина Юріївна.
Е, Шановні колеги-депутати, м, е, ми всі зараз спостерігаємо про ситуацію, яка відбувається на кордоні. І е, ми, як комісія е, профільна агропромислового комплексу, зокрема економіки, е, чітко розуміємо, що е, знесилення нашої економіки – це є підсилення е, агресора, підсилення країни-агресора. І е, я от попросила наше відповідне управління обласної ради надати перелік, е, перелік документів, де Львівська обласна рада підписувала з різними регіонами та установами Республіки Польщі різноманітні договори, меморандуми про співпрацю. Я хочу сказати, що цей перелік є досить широкий і пристойний. І тому моя пропозиція є наступна, щоб наше управління, управління гуманітарної політики та міжнародних, у нас якось це називається, відносин, напрацювало проект звернення до наших партнерів Львівської обласної ради, з ким ми підписували угоди, меморандуми, з ким, з ким ми підтримуємо дружні стосунки щодо е, врегулювання у тієї такої, на жаль, дуже недоброї ситуації на кордоні. І щоб це ми винесли на розгляд нашого сесійного засідання, яке відбудеться двадцять сьомого
Лютого.
лютого. Це варто робити негайно.
І я думаю, що десь треба головам фракції і так само від нашої Львівської обласної ради зробити звернення по даній проблематиці.
Однозначно, але тут стосується комісії А П К, наша, можна сказати, найпрофільніша. Це, ну, всіх стосується, але це буде дуже добра ініціатива, і, і це потрібно негайно робити. Комі-, просто це управління має відповідні перелік відповідних підписаних угод з містами-партнерами, з, з іншими інституціями державними і місцевого самоврядування Республіки Польща підготувати, і щоб ми від сесії обласної ради, як до міст-партнерів, як до регіонів-партнерів, звернулися.
Підтримую повністю. Так, так що, Володимир, будь ласка.
Дуже слушна пропозиція, бо, в принципі, меморандум підписується не тільки, якби, щоб пити разом каву, а й деколи і якісь проблеми вирішити, допомагати, то воно зсередини, маємо надію, що воно підштовхне. Але я би також пропоную включити в цей перелік і ради воєводські прикордоння. Маємо ми чи не маємо підписане, але від нашої обласної ради, що ми зробили звернення до рад воєводських прикордоння, які межують, тому що вони найперше мали би комунікувати і впливати якимось чином на, на, на тих страйкарів, які якраз в самому прикордонні це блокують.
Підтримую. Роксоляна, які думки? Підтримую. Так, це питання актуальне, я думаю, що ми всі підтримуємо. І навіть і це звернення, як думаю, пропонувати на сесії, прошу підтримати і фракцію, якщо воно одне із перших ми проголосували, бо воно є політичне і воно дуже наболіле є.
Так, і, можливо, зараз, якби ми від комісії звернулися до виконуючої обов'язки голови обласної ради, так, щоб, ну, були відповідні протокольні доручення до, для виконавців, так, як проект рішення, щоб це було від виконавчого апарату обласної ради, а ми вже там зможемо вносити якісь...
Так. Рішення. І напрацювати таке узагальнене зі всіма фракціями, що воно пішло від, від, відкоректуємо на сесії, чи перед сесією, закру, перед сесією.
Так, хай вони напрацюють, а ми щось зможемо там основою, а ми вже, ж, якщо будуть якісь пропозиції, щось доповнимо.
Все, до...
Доповнювати, знаєте, завжди легше, чим напрацювати. Так.
До... Добре, тоді ми ставимо на голосування на, е, звернутися до виконавчих органів Львівської обласної ради, до виконавчих, до певних управлінь, до виконуючого обов'язки, до, навіть можна до президії, напрацювати звернення та, та, до виконуючого напрацювати і винести на сесію звернення до міст побратимів, до всіх структур, з якими підписані договори з польської сторони, до воєводств сусідніх з, з таким зверненням щодо розблокування і розуміння ситуації по розблокуванню кордону між Україною і Польщею.
Так. До виконуючого обов'язки, дорадчий голос.
Хто за? Отже, рішення прийнято.
Я, якщо можна, шановні колеги, я пропоную, щоб на, ми на наступному плена, нашому засіданні комісії розглянули таке важливе питання, на, на мою думку, я думаю, що депутати погодяться, про те, як вплинуло на економіку Львівської області реформа в галузі лісового господарства.
Ще
Оскільки наша комісія не тільки комісія агропромислового комплексу, а і відповідні питання економіки – це також наше, в нашому підпорядкуванні. Тобто, які є результати цієї реформи? Запросити відповідних посадовців, представників податкової, податкової служби, заступників з обласної державної питань, адміністрації, які відають цим питанням. Тобто вплив на економіку області реформи лісової галузі у Львівській області. Чи це добре, чи це погано, щоб депутати, представницький найвищий орган це розумів і знав.
додати тоді економічний вплив і економічний прив'язати до комісії Е П К підприємств та області, так.
Вплив на економіку області, от саме так, вплив на економіку області реформи лісової галузі, яка, яка відбулася е, у Львівській області.
Доповідачів, кого ви бачите?
Всіх відповідних е, посадовців можна це узгодити.
Ми з вами, це попередньо, ми там, там дуже все заплутано, там дуже важко зрозуміти, хто.
Так. Будемо запрошувати всіх, будемо, дивіться, я коли я намагалася знайти відповідальну особу, ну, це отак на цілий стіл документів, і важко знайти відповідальну особу, але ми попрацюємо і всіх дотичних до цього питання запросимо. Зокрема, почнемо з обласної державної адміністрації, заступника, який відповідальний за той напрямок, далі е, колишнє, е, колишнє управління лісового мисливського господарства, ну хай нам скажуть, хто на Львівщині відповідальний за ту реформу і хто зараз цю тему веде. Е, так, плюс е, відділ економіки, плюс податкова, тобто, щоб ми собі розуміли, е, зробити відповідні запити, я пропоную до того часу до місцевих громад, щоб ми бачили, оскільки на місцях, як це відбувалося, скільки було податків, які зараз податки, який стан зараз, скільки людей на роботі було, скільки зараз людей на роботі. Тобто, щоб ми могли, ну, мати картину повну. Ну, бо е, десь, десь мен, от я скажу, мене турбує десь на тій території, де я проживаю, вручено, е, ну, скорочена величезна кількість людей. Зараз повністю ліквідовується е, виробництво, вручені листи повідомлення про звільнення всіх працівників. На сьогодні це керівництвом Д П «Ліси України» подається як е, бо, е, боротьба з корупцією. Ну, то я хочу розуміти, а що попередній наш е, очільник управління лісового мисливського господарства очолював цю корупцію? А може це реформа насправді, може ми не знаємо. Давайте цифрами будемо оперувати, щоб нам щось не здавалося. І чи праві ми, чи не праві, це показують економічні показники. Думаю, що це буде правильно ознайомитися депутатам обласної ради.
Дякую. Пропозиція, Володимир.
Я десь хочу зазначити, що тут не тільки областю, напевно, обійдеться, тому що організація передбачає регіональні утворення. Так звані Д П «Ліси України», які регіональні підрозділи зараз на сьогоднішній день у Ужгороді, в Закарпатті є управління, не у Львові. Тому тут, напевно, треба далі, ну, дивитись трошки, трошки за межі області і ситуації.
Та,
Тут відповідь можуть в області і не дати на сьогоднішній день. Якщо в них регіональне утворення не у Львові, а в Закарпатті, ну, от, ну, я, це треба врахувати це.
ну, то будемо запрошувати. Тобто нам, ми депутати Львівської області, нам треба знати, Львівська область від тої реформи отримала чи втратила. Громади Львівської області від цієї реформи отримали чи втратили. Так, ось нам це потрібно розуміти. А якщо хтось отримав, то хто отримав? Ну, також потрібно це розуміти. Якщо це отримав державний бюджет, також ми маємо це розуміти. Ну, державні підприємства, зрештою, є на території нашої Львівської області. І е, відповідно до українського законодавства, до закону про місцеве самоврядування, державні підприємства також е, мають е, певним чином звітувати і давати інформацію, і їхні керівні е, органи. Тому є пропозиція про заслухати про е, економічні показники реформи лісового господарства на території Львівської області.
Хто за те, щоб підтримати пропозицію на наступне е, засідання комісії внести дане питання? Хто за? Утримались одноголосно. Е, Отже, Оксана, напрацювати запити відповідні щодо інформа- інформації і коли ми визначимося з датою, запросити тих людей на засідання комісії. Ще якісь пропозиції є по сьогоднішньому засіданню? Нема пропозицій, тоді дякую всім, що прийшли. двадцять сьомого числа сесія на десяту годину. Оксана Горе, повідомити Оксану, хто буде, бо їм дають рознарядку, вони <laughs> мають знати.